Фестивалі – можливість зібрати найбільшу кількість поціновувачів мальописів, охочих скупатися у популярній культурі і диваків у дивакуватих костюмах в одному місці. FanCon 2025 став одним з таких фестивалів і наразі найкращим місцем для такого свята. Проводиться лише другий рік поспіль і перевершує сам себе майже по всіх параметрах. Новинки, розваги, зіркові гості, уся популярна культура під дахом МВЦ. Для нас із колегою, як і для багато кого інших, це можливість особисто познайомитися із колегами-блогерами, суддями мальопису року, новими творцями і поціновувачами третьої паралелі. Дякуємо, що підходили. За 2 дні фестивалю вдалося дізнатися як про нові ліцензії, так і нові українські твори. А для видавців такі події, а вже ж можливість дотягнутися до нового читача, який прийшов на фестиваль і ще навіть не підозрює, що читатиме мальописи. Водночас дивно і добре чути, що для чималої кількості людей існування мальописів є відкриттям. Отже, фестиваль виконує свою функцію популяризації. Нам вдалося поспілкуватися з чималою кількістю колег, проте моя особисто майже релігійно-фанатична відсутність порозуміння із технологіями звукозапису взяла гору і цього разу. Ми втратили майже весь звук. Саме тому я переповідаю вам наш досвід і цікавинки, якими з нами поділилися відвідувачі і видавці. Наприклад, видавництво «Сомнія» приїхали із мальописом «Всесвіт нуль» наукової фантастики, яка почалася з концепту персонажів і переросла у певну сублімацію подій у нашій країні без прямих посилань. Отак от думаєш, що читаєш про кицько-дівчат у космосі, а насправді отримуєш політичний трилер. Також одна із художниць видавництва Луї Лінель пропонувала аудиторії свій новий авторський мальопис «Вимір». Вовкулака привезли анонси, зокрема два нових мальописи. Пан видавець розповів, що автор одного з цих мальописів спершу планував створити мультфільм, проте через обсяг роботи і ресурсів, а також меж анімації, автор вирішив створити мальопис. І знову дев'яте мистецтво стає чемпіоном народу. І, як відомо поціновувачам каналу, ми з Вовкулакою надалі працюємо над «Відьмаком». А ще варто чекати на переведення і невелику зміну формату «Вдовички». Відвідувачі розгребли «Відьмака» і касту метабаронів. Із потужних ліцензій чекайте на магічний орден від Мілара і Квапеля. А ще про одну українську новинку, яка також вийде у Вовкулак, сценарист і художниця розповіли нам особисто.
Новинка у нас. У нас абсолютно нові люди в індустрії. Будь ласка, давайте представляйтеся, розповідайте, які у вас мальописи.
Мене звати Артем, я сценарист мальопису «Духи і лиходії». А це художниця наша Анастасія.
Про що ваш мальопис? Ви видаєтеся у Вовкулаки. Вовкулака сьогодні анонсував вас зі сцени.
Взагалі у нас мальопис про духів і лиходіїв, як і назві. Але просто щоб розуміти, ми робимо такий чіткий контраст світу до і після. У нас починається, наприклад, перша частина — це як більш така комедійна, казкова, друга вона вже щось таке більш як трилер, третя вже йде як жах. І ми хочемо оцю динаміку розвивати і надалі, щоб воно було більш страшніше, більш динамічніше і більш захоплююче. І при цьому робити таку, прибрати стінку, щоб глядач і читач почував себе як третім героєм. Це найголовніше.
Це цікавий елемент. А що можна почути про малюнок? Ну, або що хочете розповісти?
Ну, малюнок там супер класний, дуже деталізований, так що якщо любите прям деталізовані жахи, щоб все було прям аж моторошно, то нам от до нас можете.
Чекати великої деталізації.
Звісно.
Який був процес у вас взагалі? От, як давно ви взагалі його плануєте? Як ваш тандем сформувався, як це все відбулося?
Ну, взагалі, спочатку цей сценарій мав бути на 30 частин поділений і приймати участь на пітчингу у 22-му році. Потім якось він перетворився в книгу дитячу, воно не пішло, сказали, давай мальопис. А такий, окей. Ми познайомились з Анастасією, і вона малює, я пишу, і ми такі, опа, гарний тандем, можна працювати. Тому десь так все створилося. Ми там дуже багато сперечались стосовно стилю, стосовно як це все робити, бо ми спочатку, опа, аніме, популярно, потім ні, давай щось більш українське. Ми передивились велику частину там української анімації, мальописів, Ігоря Баранька дивились, щоб зробити стиль такий більш, щоб був такий стиль саме український, щоб ми його продовжували надалі.
Що можете сказати про ваш український стиль?
Ну, взагалі, ми спочатку, як, я робила просто головного героя, і він був, да, більш такий анімешненький, але потім ми зрозуміли, що нам треба більш таку трошки в реалізм, трошки десь стилізації, але взагалом це так воно дуже, наш стиль міняється потрошку, тобто там, де воно більш казковеньке, воно буде більш казковеньке, а там, де вже більш жахастики, то там, як зазвичай, більше деталізації, щоб взагалі читач поняв, що ну, це серйозно.
Окей, ну тоді ми будемо чекати на ваш мальопис. І будемо про нього балакати, коли він вийде, коли, до речі, планується.
Я так розумію, в наступному році на початку вже буде готовий.
Це наступний рік на початку, тоді чекаємо.
Все, дякую вам.
Дякую.
Приїхали також володарі манга-простору «Наша ідея». Привезли потужне видання «Планетес» і новинку «Від голови до хвоста». І загалом рішуче продовжують насичувати ринок мангою. Цього разу вони першими відзвітували нам про дуже хороші продажі і позитивну реакцію відвідувачів на асортимент. А тому спиняти манго-апокаліпсис вони не збираються і вже відкрили купу нових передзамовлень. Зокрема, продовження Фрірен. Одним із повернень, на яке мало хто очікував, проте якому багато хто зрадів, стало переосмислення Укрмена. Новий підхід, новий оріджин, новий художник, нове усе, окрім Укрмена і головного антагоніста. І так, я перепитав, куди поділися довгоногі лялечки з часів ККК в українському домі. Перепитав спеціально для народу, але зрозуміло, що з перезапуском автори вирішили сфокусуватися більше на творі і менше на супутніх речах, що, очевидно, пішло на користь. Також Круто Комікс прикотили мальопис команда «Підпал» – стильне і комічне втілення жаху російського загарбника про українські біолабораторії і мальопис «Дея» про дещо миле, але я ще не мав можливості ознайомитися. UA Comics очікувано зайшли потужно. Авторський мальопис «Благими намірами» від Катерини Сухецької, новий погляд на легендарного лиса Микиту, наслідок кооперації Івана Франка і Люди Самусь, яка невтомно роздавала автографи, і довгоочікуваний гість український мальопис «Нерозказана історія» від Руслани Коропецької. Руслана одразу зауважила, що ця перша частина є вступною і мала на меті знайти місце мальопису в історії, а також встановити його зв'язок з іншими індустріями. Від себе додам, що встиг погортати роботу. Там багато визначень, пояснень щодо технічних стандартів, термінів, а також роздумів про те, як слід чи не слід сприймати дев'яте мистецтво. Це унікальна і своєрідна робота, яка не зайвий раз підштовхнула поціновувачів до обговорення цих питань і, авжеж, спалила кілька срак. Добре це чи погано, я обов'язково скажу, коли візьмуся аналізувати її самостійно. Можливо, саме ця робота прокладе шлях для технічної літератури про мальописи. Трохи причинки додав Дмитро Данилюк і видавництво «Мальопус». На превеликий жаль для Мангачеван він припустив, що ринок манги потроху насичується і, можливо, варто очікувати зменшення продажів. А вже ж це не означає, що мангу перестануть завозити. Це лише свідчить про те, що кількість тайтлів росте вшир і мангачеванам теж доводиться жертвувати купівлею одного тайтлу замість іншого. Тому не спад, а стабілізація і розширення. В принципі, нічого поганого. Варвар Паблішинг – локомотив Марвел і вісник зоряних війн, з яким я працюю дуже плідно, порадував багатьма анонсами і новинками. Я набрав багато авторських примірників, серед яких примарний вершник Гарта Еніса, анонс якого я випадково спалив 10 тисяч місяців тому, а ще 4 мальописи по зоряним війнам. Повірте, що це лише низький старт. Варвар також зазіхає на літературне крило, анонсував, зокрема, трилогію про Трауна. Тому нарешті українці дізнаються, що ж насправді сталося після шостого епізоду.
І, а вже ж, як ще без крутих анонсів. Серед них трансформери Деніела Уоррена Джонсона, це автор, якого я неодноразово хвалив на каналі. І, нарешті, Підлітки-мутанти, Ніндзя, Черепахи 2024 року від IDW. Майже все це перекладав я, тому скажу, не очікуйте адаптації у черепахах, натомість очікуйте багато адаптацій у трансформерах. Детальніше обговоримо колись у труднощах адаптації. Також потужно зайшло видавництво «Мрія». Вони анонсували, що ми отримаємо сучасний Ultimate Всесвіт Marvel, той, що стартував під керівництвом Гікмана. Очікуємо на Том Старт Всесвіту, а потім Павучка і Чорну Пантеру. І, а вже ж, Людей Ікс від Піч Момоко. Увага! У «Мрії» Ultimate Всесвіт Marvel називатиметься Абсолют. Обговорювати цей переклад будемо у якомусь іншому відео. Поки що просто приймаємо і потроху звикаємо. Із перекладача Дениса Скорбатюка, який працював над цим коміксом, багато не спитаєш, бо назва з'явилася до нього. Хай там як, а підхід Мрії до абсолютного Марвела, мабуть, буде нагадувати підхід Варвара до Людей Ікс і ери Кракоа, а це дуже хороший сигнал для поціновувачів Всесвіту. Хороші новини продовжив Єгор Ключник, який вже підготував нариси і контур 80 сторінок наступного епізоду Пітмена. Утім, розмальовувати його справа довга, тому у 25-му році чекати не варто. Можливо, будуть стріми із коліруванням, як було до виходу першої частини. Найбільшу увагу поціновувачів привертають, а вже ж, його насичені попкультурою плакати. Rare Studios і Дмитро Гук також раділи, що на середину другого дня фестивалю вже непогано спродалися. З новинок продовження «Кіт і спеції» і той самий флагман «Безіменні». Планується продовження «Кота» і нова збірка «Сесії». На фестиваль не встигла ще одна новинка, проте, коли ви дивитеся це відео, скоріш за все, вона вже доступна у всіх магазинах. Новий боді-горор від Гука «Сомнусвух», який автор побачив уві сні і яким вирішив поділитися із охочими подивитися. А от хто таки встиг підвести новеньке в останній момент, це Artbooks, які привезли усього 100 примірників новинки «Атака титанів». Я не впевнений, що воно рахується за лімітоване видання, проте ті, хто чекав на історію і встигли вихопити примірник на фестивалі, почуваються щасливими. Особисто я чекаю на вихід книги, яку я переклав для цього видавництва, але більше нічого не скажу, бо вони нічого не анонсували. Можу хіба порадити всім, у кого є діти, які набирають обертів у читанні, англійський мальопис «Кролик проти мавпи». Цей гумористичний лісовий хаос про невтомних тваринок-розбишак став для мене дуже приємним відкриттям.
Окрім мальописної зони і ще дуже багато чого, глибоко за угіддями реслерів розташувалася зона ютуберів, де ми зустріли Падона, якому подякували за те, що долучився до нашого мальопису року, і ще одне дуже знайоме обличчя.
Встигаємо трошечки вирвати Маріам перед тим, як вона побіжить на сцену YouTube зони. Маріам, привіт!
Привіт!
Fancon, знову ти тут.
Єй! Так.
У вас прикольніша сцена цього разу. Розкажи, що тут відбувається.
Так, набагато більше. Ютуб сцена розширилася втричі. Є стенди для підписів, ну, автограф-сесії. Я там не стою, <laughs> бо я там маленький блогер. Але зараз буде сцена диванчиків. Це, по суті, як питання-відповіді з блогерами. Ну, можна порекламити свій канал, якщо є хтось, то можете поспілкуватися.
Тобто просто спілкування з аудиторією.
Цього року більше підходять, фотографуються. Проблема, ну не проблема, але мене знають з різних сфер. І підходять, хто з настілків знає, з настолок, хто знає як голосову актрису, хто знає як з Youtube. І я інколи не викопаю, хто що саме знає про мене. В цьому складність, але загалом дуже класно, дуже весело. Прикольно.
Тобто у тебе багато облич. Так, це ще не тебе чекають на сцені зараз?
Ні, ні.
Ще ні. Окей, ну, побачимось тоді ще. Гуляємо fancon.
Та, гуляємо, гуляємо. І ви насолоджуйтесь, приходьте наступного року.
На відміну від минулого року, побільшало самвидаву. Зокрема, нашу увагу привернув мальопис «Святе місто». Його авторка Лонейр розповіла, що історія обертається навколо релігійних сект, яким доводиться ділити місто войовничо-примусовими і підступно-скрадальними шляхами. Як я зрозумів, для цього мальопису характерні ті самі технічні обмеження, що й для усього іншого самвидаву. Надзвичайно малий тираж, вистачає роздати родичам, коханим і продати кілька на фесті, а також невелика кількість напрацювань, можливо, навіть за відсутності бажання присвячувати більшу кількість часу проекту. Жодна з цих проблем, до речі, не є намаганням висміяти самодрук чи авторів, які ним користуються. Натомість це зайве нагадування про те, що індустрійка поки не гарантує успіху за будь-якою метрикою і, як наслідок, дехто не поспішає завалювати собі на плечі обов'язки перед видавцем. На алеї художників також можна було знайти Антона Палича, чий Viribus Unitis отримав відзнаку «Мальопис року» в категорії «Найкраща коротка історія». Друкованого продовження наразі немає, проте листівок, дармовисів і фансервіс малюнків з драконоборцями Кайманом і Ульріхом скільки хочеш. Перебування на фестивалі, за словами Палича, надихає його на продовження вдалої історії. Загалом ваш невтомний доповідач Микистус і блискучий оператор Драмор теж цілковито вдоволені фестивалем. Ми дещо співчуваємо тим, хто дуже довго чекав у черзі в перший день, і сподіваємося, що ви все одно пішли додому з хорошими враженнями і кількома мальописами в торбі.
Саме ви робите можливою появу нових ліцензій і українських творів. Саме ваша увага і тяжко зароблені гроші насичують індустрію. Дякую, що навіть попри агресію російського загарбника ви знаходите час на мальописи. І дякую Збройним силам, що забезпечують нам усім можливість відвідувати такі заходи. Ви були на третій паралелі.
Наснаги.
Мало це зробив. Антон, вона мала це зробити. Це моя робота.
А як перевірити, що звук пише? Як перевірити?
Горить оця от вона повністю.
Ну, не знаю.
Я гарантую, що зараз. Якщо ні, тому що я писав все, що я писав в цьому режимі, тому я не записав нікого. Якщо.